Думаєш, важко вставати на роботу? У середньовічного лицаря ранок починався з того, що зброєносець натирав йому пахви винним оцтом, а потім допомагав надягати тридцять кілограмів металу. Не для параду, а просто щоб сходити на нараду. Прокидаєшся в кам'яній спальні, де повітря холодне, як подих залізної печери, а ковдра тверда від вологи й пилу, ніби шматок сирої парчі, і шолом на стіні, вкритий інеєм, хоч у приміщенні немає жодного вікна, тільки вузька щілина, крізь яку ніч просочується ще довго після світанку, бо каміння тут холодне, а ранки мляві, і кожен новий день починається з відчуття, що броня вже на тобі, хоч ти ще лежиш. Зброєносець стоїть мовчки, чекає, коли ти відкриєш очі, і тримає в руках миску з оцтом. Цим тебе будуть натирати замість душу, поки ти стискаєш зуби і думаєш, чим провинився перед Богом, якщо живеш отак. Тканина, якою він витирає тобі шию й пахви, груба, мокра і має запах, що нагадує солоний розсіл після огірків, і весь цей ритуал відбувається в тиші, лише тріск свічки десь у кутку говорить про життя. Тебе одягають як гуску на ринок. Спочатку натягують грубу сорочку, потім штани, потім один за одним ремені, шкіряні накладки, металеві пластини, кожна з яких тисне, ріже, натирає, а на плечі лягає така вага, що ти відчуваєш, як хребет стає коротшим з кожним днем. Кольчуга надягається через голову, і в цей момент здається, що ти народжуєшся заново, але задом наперед, бо все холодно, тісно й темно. Шолом ще не на тобі, але його тінь уже висить над ранком. Сніданок стоїть на дерев'яному столі, миска з супом, у якому щось плаває, можливо, м'ясо, можливо, корінь, а можливо, вчорашній жарт кухаря. І хліб, твердий, як край щита, який хтось лишив у коридорі, і тепер його не можуть підняти. Ти їш повільно, зубами, що болять, бо немає лікарів, тільки священник із кадилом, який іноді лікує молитвою, якщо не забув слова. Поруч із мискою стоїть дерев'яна кружка з темним пивом, яким запиваєш усе, навіть думки. Пахне деревом, пилом і кіньми, бо стайня під вікном, а твій улюблений жеребець гарчить у сні, ніби собака, який бачив війну. Підлога холодна, ноги босі, але це дрібниці. Головне, що вже не лежиш, бо лежачого лицаря швидко плутають із мертвим. Ти вдягаєш ремінь із кинджалом, накидаєш плащ, який збирає на себе всю вологу з повітря, і виходиш із кімнати, спотикаючись об кота, який пережив три облоги і має вигляд того, хто міг би очолити армію. У дворі гній, туман, голоси зброєносців, які сваряться, бо хтось із них переплутав шоломи, і тепер хтось носитиме чуже чоло.
Ти йдеш повз них із обличчям кам'яним, як стіна, на якій ще лишились сліди від вчорашніх стріл, вода в криниці крижана, губи стискаються самі, коли п'єш, але це перший ковток реальності. Конюхи чистять копита, кухар кричить на свиней, хтось несе мішок із борошном, а хтось із мішок із головами ріпи, ті і ті однаково зморщені. Ти знаєш, що далі нарада з сюзереном, перевірка вартових, тренування в манежі, можливо, суд, бо хтось вкрав яйце з кухні, і треба вирішувати, чи його вішати, чи бити палицею. Але поки що ранкова тиша, ранкова вага, ранкове життя, яке тисне на тебе не менше, ніж броня. У тебе тридцять кілограмів заліза, двадцять років служби, п'ять рубців на животі і одна молитва, яку ти повторюєш щоранку: нехай сьогодні все буде без списів. І з цією думкою ти стаєш у тіні башти, де щось стукає, скрипіть, наче сама фортеця пробуджується разом із тобою.
Ти вважаєшся елітою, хоча твій ранок почався з того, що ти ковтав крижану воду і натягував на себе металеві штани. А тепер маєш нестися на нараду до сюзерена, який пахне як копчений гусак і весь час забуває твоє ім'я. Бо в нього таких, як ти, десять, і всі з різними замками, але однаковими клятвами, які ніхто ніколи не перечитував, бо лицарів більше цікавить, як правильно зав'язувати шнурівки на наголінниках, ніж латинські формули вірності. Твоя головна робота – з'являтись у блиску, навіть якщо сам блиск обліз і залишився лише наліт іржі, бо броня не вічна, а бенкети часті, і кожного разу після танців твій обладунок пахне як стайня після грози. Але сьогодні не бенкет. Сьогодні стратегія, нарада у великій залі, де кожен хоче говорити голосніше, ніж решта, а ти маєш мовчати, кивати й дивитись серйозно, бо лицар не висловлює сумнівів, він просто доживає до обіду. Твої обов'язки змінюються залежно від дня. Одного разу ти судиш, чи варто відрубати руку за вкрадене яйце, іншого сам стоїш у строю, чекаючи, коли почнеться показове тренування для гостей. А ще буває, що мусиш просто сидіти біля входу в замок у повному обладунку, як декоративна гіпсова статуя, щоб усі бачили, що твій сюзерен не абихто. Тобі платять іноді. Землею, овсем, обіцянками, іноді навіть мечем, який уже був у вжитку, має щербини і запах крові, але ти вдячний, бо це краще, ніж нічого. Статус лицаря – це не лише про броню і меч, це про те, як ти тримаєш спину, навіть коли вона болить, і як ти мовчиш, навіть коли всередині хочеться закричати, бо третій день поспіль їси ріпу з ріпою, а хтось у залі їсть качку з гвоздикою.
Твоя повага у жестах. Тобі кланяються, але не говорять правди, тебе шанують, але не кличуть у радості, тебе бояться, але не люблять. Ти частина системи, яка тримається на договорі, написаному давно, чорнилом, якого ніхто не бачив, але всі вдають, що воно ще не вицвіло. Іноді ти виступаєш на суді, де маєш за годину зрозуміти, хто з двох бреше, не маючи жодного доказу, тільки очі, руки, подряпини і запах провини. А ще тренування. Зранку до ночі мечі, списи, щити, удари, падіння, знову удари, поки в голові не лишається нічого, крім звуку металу по металу. Під вечір ти маєш вийти до людей, постояти, сказати щось поважне, подивитись на молодих зброєносців, похитати головою і видати одну фразу типу «міцний удар, але слабка стійка», хоча сам мрієш про відро пива і тишу. Твоя влада обмежена. Ти під сюзереном, над селянами, поруч з іншими лицарями, які або твої друзі, або вороги, або друзі, які хочуть бути ворогами, коли ти не дивишся. А ще є церква, яка стежить, чи ти не грішиш більше, ніж дозволено за твоїм титулом, і нагадує, що лицар має бути моральним, навіть якщо сам є продуктом війни, страху і безсоння. В тебе є герб, прапор, латинський девіз, якого ти не розумієш, але звучить грізно, і цим усе сказано. Але найважливіше – це коняка. Без неї ти просто втомлений чоловік в металевому фартусі. З нею ти сила, постать, блиск, страх. Іноді здається, що кінь має більше статусу, ніж ти сам. Але лицар мовчить, бо його справа виглядати гідно, навіть коли ззаду капає піт, в чоботі солома, а під шоломом свербить так, що хочеться роздирати все і бігти в ліс, кричачи, що ти просто хотів спокійного життя, а не двадцять років поклону, битв і офіційних облич. Але ти – лицар. І лицар тримає спину, бо на цій спині тримається чиясь думка про порядок.
Їжа лицаря – це щось між гордістю й покаранням. Бо хоч ти і вищий за селянина, твоя тарілка часто нагадує похідний казан, густе, гаряче, із запахом диму, поту й трав, які росли там, де вчора ходив кухар у шкарпетках, і кожен прийом їжі – це нова лотерея з інгредієнтами. Бо суп міг бути з м'яса кролика, а міг із м'яса, яке просто колись було м'ясом, і зараз пахне більше спогадом, ніж продуктом. Найчастіше їси руками, бо виделки дехто вважає знаряддям диявола, а дехто просто забаганкою французів, яким не можна довіряти, якщо в них навіть хліб вигнутий.
Хліб у тебе чорний, щільний, іноді з піском, бо млин кам'яний і ніхто не фільтрує борошно. Та ти вже не помічаєш, просто сильніше жуєш і змахуєш з кірки муху. На стіл подають м'ясо. Іноді свіже, іноді вже з душком, який прикривають спеціями, якщо вистачає гаманця, а якщо ні, просто подають гарячим, бо тепло завжди здається смачнішим. М'ясо рубають великим ножем, який уже бачив битви, а тепер ріже качку. Іноді з пір'ям, бо кухар поспішав. Сіль дорога, але є. Тому сиплеш її щедро, поки язик не дерев'яніє, бо тоді точно знаєш, що це не червиве. В пиві теж є білок. Так тобі казали з дитинства, і ти п'єш його замість води, бо вода тільки для святих і тих, хто не хоче жити довго. Інколи на стіл подають пиріг із м'ясом і яблуками, і тоді відчуваєш себе королем, поки не кусаєш і не розумієш, що всередині ще є цибуля, родзинки і шмат кістки, яка клацає по зубах як попередження. На бенкетах усе інакше. Кекси, голуби, паштети, желе з риби, десерти з троянд, які більше схожі на духи, ніж на їжу. Але головне – подача. Гарна, блискуча, майже як ти в броні. Їси повільно, бо маєш виглядати шляхетно, хоч у шлунку все бурчить так, що сусід по лаві двічі вже озирнувся, думаючи, що то сигнал до атаки. Іноді подають сиру ріпу. І її теж їси, бо не можна показати відразу, навіть якщо вона тверда, як аргументи інквізиції. Коли гість приходить, годуєш краще, витягаєш із льоху в'ялену шинку, сиру ковбасу і трохи меду, бо в лицарстві головне – враження. Але сам жуєш, що є. Іноді рибу, яка ще вчора плавала в рові, а тепер лежить у тебе на тарілці з очима, що дивляться в душу. Солодощі – рідкість, а мед – на вагу золота. Тому тримаєш його для ран, для коня і для особливих днів, коли хочеться повірити, що життя не тільки залізо, а ще й щось м'яке, липке і тепле. Їжа лицаря не про смак, а про виживання. З'їв, пішов, не впав, значить добре. А якщо не з'їв, винен кухар, а не світ. Але щоночі засинаєш з думкою, що якби хтось винайшов гарячу юшку без кісток, оту, яка не залишає пісок на зубах, ти б назвав його святим і збудував капличку прямо у стайні.
Свята у тебе трапляються нечасто, але коли вже трапляються, то гупає так, що дзвони тріскають, а пиво виливається навіть зі щілин у підлозі, бо лицарські розваги – це суміш турніру, віршів, блискучих поразок і не менш блискучих похміль. І починається все з того, що ти вже не просто з доспіхами, а з честю, а це значить, що маєш боротись перед публікою, яка кричить твоє ім'я, навіть якщо плутає його з ім'ям твого коня. Турнір – це театр, у якому головна роль завжди в шоломі, і ти летиш на повному ходу зі списом, дивлячись лише в точку, яку хочеш пробити, навіть якщо вона рухається, блимає і тримає щит із гербом, схожим на пляму від соусу. Після удару ти або стоїш, або лежиш, але в будь-якому разі публіка кричить, бо вона любить, коли лицарі гупаються, як мішки з овесом. І ти відчуваєш у вусі дзвін, в плечі біль, а в серці щось на кшталт гордості, що не впав обличчям у грязюку хоча б цього разу. Після турніру бенкет, де всі підняті келихи, і змащені руки, і гусак, і тости, і жарти, і музики, що грають так голосно, ніби хочуть переграти твої думки, і ти підспівуєш, не знаючи слів, бо їх вигадали щойно. Там же дами у сукнях, які блищать, пахнуть, і змушують тебе сидіти рівніше, бо будь-який кривий погляд – і вже роман, а будь-яка посмішка – і вже дуель. Лицар має вміти красиво вклонитись, навіть якщо в нього болить хребет, і сказати щось витончене, типу «Ваші очі, як ранкова роса на шоломі», хоча в душі ти думаєш про шинку. Традиції лицарів – не тільки турніри і бенкети, а й паломництва, обіти, лицарські обряди, де треба стати на коліно, потримати меч, промовити клятву, не почухати носа і не зронити сльози, навіть якщо в очах щось застрягло, бо честь вона вимагає жертв. А ще є поезія. Лицар має писати вірші, або хоча б замовляти їх у монаха, і дарувати їх дамі, яка їх ніколи не читає, бо їй цікавіше, чи твій герб вишитий справжнім золотом. Увечері ти сидиш біля вогню, граєш у кості з іншими, сперечаєшся про Богородицю, п'єш ель, який скис ще вдень, і слухаєш пісні менестрелів, які співають про тебе, перебільшуючи як слід. А іноді розваги ти просто стояти на вежі, дивитись на поле, їсти яблуко, яке заніс собі ще з обіду, і думати, що було б, якби замість турніру можна було просто спати, їсти пиріг і не думати про честь, вино і чергову дуель через криву посмішку. Але тоді ти був би не лицарем, а кимось іншим. А лицар має розважатись гідно. Навіть якщо зранку доведеться шукати власний шолом по всій вежі, бо хтось уночі зробив з нього каструлю і зварив у ньому юшку.
Найбільший страх лицаря – не смерть, бо смерть він бачить щотижня на турнірах, у походах, у віддзеркаленні свого шолома. А страх – це бути зламаним без поразки, коли тіло ще стоїть, а всередині вже осипалось, коли руку можна підняти, але вже не хочеться, бо знаєш, завтра буде так само, тільки трохи важче.
Бої – це не лише спис і меч, а постійний біль у плечі, стара рана на стегні, що відкривається на дощ, звук, що не виходить із вуха, ще з облоги, де гаркнув таран. Ти боїшся не ворога, а тупої стріли, яка влучить випадково, або оманливого сходу, де слизько і можна впасти так, що вже не встанеш. А ще інфекції, гній, запах із рани, що ніяк не зникає, бо в твоєму світі немає ані спирту, ані антисептиків, тільки мед, молитва й удача. Лікарі – це монахи з ножами й п'явками, а діагнози звучать як прокляття: чорна кров, розслаблення душі, внутрішній холод. Боїшся отрути? Навіть не ворогів, а власного кухаря, який може переплутати полин із болиголовом, бо руки тремтять після ночі в коморі з елем. Страх – це й сам сюзерен, його мінливий настрій, його слово, що важить більше, ніж твоя клятва, бо сьогодні він хвалить, а завтра конфіскує замок. І ти знову пішак, тільки в дорогій броні. А ще страх – це час. Бо юний лицар ще світиться, як нова кольчуга, а старший уже тьмяніє, як залізо на дощі, і молоді сміються тихо, дивлячись, як ти важко злазиш з коня. Лицар боїться безслав'я більше, ніж меча, що загине не в битві, а в ліжку, що не згадають, що не буде герба на плиті, що не буде кому передати шпору. Ти боїшся втратити коня, бо він знає тебе краще, ніж власна кров, бо з ним ти повний, без нього просто чоловік у тязі, а ще ніч. У ній стільки звуків, тіней, сов, вовків, криків з вежі, іноді власних думок, які звучать так голосно, що, здається, хтось говорить у шоломі. Ти боїшся, що твоя дама подивиться на іншого, бо в нього більше замків або менше шрамів. Боїшся, що зброєносець побачить, як ти плаєш у вісні, і скаже іншим. А найбільше, що завтра ти вже не будеш лицарем, бо не витримаєш ваги, бо не витримаєш думки, бо не витримаєш ще одного дня в цьому панцирі з цим обличчям, що давно не твоє. Але зранку ти знову встаєш, знову мовчиш, знову береш меч, і страх відступає.
Бо страх не має сили там, де звичка важча за біль.
Уяви, що прокинувся не в ліжку, а на дерев'яному ложі, жорсткому, як дошка, з ковдрою, що пахне мишами, попелом і потом минулих ночей. І перш ніж розплющити очі, чуєш за дверима голос броєносця, який уже тримає твій панцир, наче святиню. А насправді хоче швидше закінчити, щоб іти снідати, бо його сніданок буде тепліший за твій. У тебе нема телефону, щоб перевірити час, нема дзеркала, щоб подивитись на себе, лише миска з водою, в якій плаває мертва муха, і шматок тканини, яким витираєш лице, відчуваючи, що з тебе ще не спав учорашній пил. Тебе вдягають, як ляльку, один тягне за рукав, інший застібає на плечі, третій подає шолом, і кожен дотик як удар, бо броня важка, шкіра груба, а власне тіло вже не твоє, воно належить системі, статусу, очікуванню. Виходиш у двір, і перший подих – це запах мокрої землі, кінського поту і гарячого хліба десь на кухні, який ти ніколи не їстимеш першим. Сідаєш на коня, і тут розумієш, що твої стегна вже німі, хоч день ще не почався, а попереду маневри, патруль, суд, можливо, двобій, або просто довга тиша, яка давить сильніше за спис. Ти бачиш людей. Селяни кланяються, дітлахи тікають, дами відвертаються ніби ненароком, і кожен цей жест як обряд, як частина спектаклю, в якому ти граєш роль героя, навіть коли в черевику солома, а в очах пісок. Тебе запрошують до зали, де паничі сперечаються про межу між полями, а ти мусиш вирішити, не знаючи, де ті поля взагалі, але з обличчям, як у статуї. Обід їси швидко, стоячи, руками, м'ясо з кісткою, що тріщить, і каша, яка ближче до цементу, ніж до їжі. І п'єш ель, бо вода – це для віруючих. Після вправи, бій з тінню, перевірка меча, чистка шолома, в якому лишилось трохи смаженого лука з учорашнього бенкету. Вечір – новий наказ, новий марш, нова тиша у вежі, де лунає лише скрип власних думок, і ти, знявши обладунок, нарешті відчуваєш, як тіло згинається, як дихання повертається, як біль стає твоїм, бо весь день він був державним.
Лягаєш у темряві, й останнє, що чуєш, не вітер, не дзвони, а тріск у власному хребті, що шепоче «ще один день прожито», і ти засинаєш, знаючи, що завтра буде те саме, тільки з новим пластирем на стару рану. Ми нарікаємо, що важко прокидатись у понеділок, що в офісі душно, що спина ниє від крісла, а іноді просто не хочеться бачити людей. Але в середньовічного лицаря не було ні понеділків, ні крісел, ні вихідних, тільки вага, яку він ніс щодня не лише на плечах, а й у погляді, у мовчанні, у тому, як тримав спину навіть тоді, коли все інше вже згиналось. Його день починався з оцту і заліза, а закінчувався запахом коня і ранами, які ніколи не встигали загоїтись. Його щоденна форма не сорочка, а кольчуга, не взуття, а стремено, не кава, а теплий ель, від якого боліла печінка, але розм'якала шия. Він не мав права на втому, бо втома – це розкіш, яка з'явилась із годинником. Він не міг сказати «я вигорів», бо в лицарстві не було психологів, тільки священник, який радив постити і не думати зайвого. І все ж він жив. Під панцирем, за шоломом, з мішками під очима й холодом у кістках, жив, бо вірив, що честь більше за комфорт, що слово важче за меч, і що навіть у тиші треба стояти рівно. Ми сьогодні скаржимось на погану погоду в метро, а лицар йшов у повному обладунку по бруду, просто щоб бути вчасно на власний двобій.